Де добре жити? В одного господаря жив гарненький кролик Пухань. Добре та безпечно йому жилося. Цілісінький день стрибав собі по клітці, і ніхто не міг його скривдити. Та й їжі завжди мав вдосталь і соковиту морквинку, і капусточку, і травичку хрумав. Проте не цінував того кролик. Зранку й до вечора нарікав на своє життя. Як мені тут нудно, от би десь жити в лісі чи в полі. А в лісі жив зайчик на ім'я Вухань. Його життя не було таким казковим. Увесь день він мусив бігати, шукаючи їжу, і поспати ніколи, адже навколо стільки ворогів – яструби, лисиці, вовки. Та тільки сіренький задрімав, аж ось лисичка натрапила на його слід. Ледве втік. Та зайчик не нарікав на свою долю. Одного разу забрів Вухань на подвір'я господаря і чує, хтось скиглить. Ой, як мені погано, я так хочу в лісі погуляти, обридла вже морква, капуста. Я можу тобі допомогти, промовив зайчик. Давай поміняємося. Ти житимеш у лісі, а я замість тебе в клітці. Згода, згода, вигукнув кролик Пухань. Щойно зайчик відчинив клітку, як кролик дременув у ліс. А Вухань почав ласувати морквинкою, бо був дуже голодний. Тим часом кролик радісно підстрибував, мугикаючи якусь пісеньку. Втомившись, він приліг біля пенька. Хрусь, хрусь, почулося поряд, і на галявину вийшла лисиця. Кролик кинувся навтьоки. Довго він петляв, аж поки лиска загубила слід, та дуже зголоднів. Не знайшовши нічого їстівного, Пухань вирішив піти до села і погризти трохи овочів. Присівши біля грядки з капустою, він задоволено захрумкотів листям. Але кролика запримітив пес Бровко, і Пухань, злякавшись, мусив тікати. Так і бігав наш бідолашний кролик голодний, поки надвечір не зустрів білочку. Пухань розповів їй про свої поневіряння та спитався поради. То хутчіш біжи до своєї домівки, мовила руденька. Кролик послухався і прибіг до своєї клітки, де на нього давно вже чекав зайчик. Вухань хоч і мав купу солодкої моркви, дуже сумував за лісом. Після тієї пригоди кролик ніколи більше не нарікав на своє життя, бо ж зрозумів, краще рідної домівки нічого нема.